Статистика, ну, наприклад, за минулий тиждень. За минулий тиждень були атаки, 1540 разів атакували російські дрони Херсонщину. 1245 було знешкоджено. Це приблизно 800% дронів були погашені і подавлені. Але в той же час, ну, якщо б взагалі не було захисту в Херсоні, то у нас була б сіра зона. Ну, як в будь-якому населеному пункті, який знаходиться від лінії вогню в 5-10 кілометрів від лінії розмежування. Тобто універсального якогось захисту немає ніде. Це питання битви технологій, це питання на виживання. Ми постійно підлаштовуємось під росіян, вони під нас. Тобто, якщо ми зараз маємо, там, наприклад, через 10-15 днів будемо мати доволі класну статистику по подавленню, то вона через тиждень може змінитись, тому що, наприклад, до нас залітають вже дрони на 180 частоті або на оптоволокні. Ну, немає. Ще раз, ми придумуємо такі речі, як великий дрон, який по Дніпру літає з крюком і збирає оптоволокно. Ну, це битва якась зоряні війни, я не знаю, як їх назвати. Тобто є наработка, що буде відпрацювання лазерами. Ці. Ну, тобто, от так от. І кожен день по-різному. Ми намагаємось зробити той купол, да, який забезпечить безпеку мешканцям. Но не буде безпеки, і ми всі це повинні розуміти. Буде змінюватись частоти, будуть змінюватись технології, і поки ми не відтягнемо лінію фронту 20 кілометрів від Херсону хоча б, цей терор буде продовжуватися. Тому що вони, ну, просто тероризують населення, хизуються цим, вбивають дітей. Я чесно, я не знаю, що там в головах знаходиться, щоб так робити. Це якесь там певне видовище у них, але страждають мирне населення. Будемо максимально Робити все можливе, щоб зробити стіну. Яким чином це відбудеться, якими технологіями. Я ж кажу, це просто боротьба технологій, і будемо робити все можливе. За 2 роки збільшили фонд захисних споруд на 625 одиниць. Цьогоріч плануємо завершити будівництво 11 укриттів, 5 нових взагалі будівництв з нуля, відремонтувати 100 і встановити близько 80 мобільних укриттів.